Мир всім слухаючим Слово Боже. Ваше майбутнє – це запрограміроване. Проблема віруючих. Дух Божий, не з душевними. Питання. Що ти положиш на алтар в своєму житті? Результат і плід показує, кому я підчиняюсь – Духу Божому, пастору, апостолам. Церква вчить, як жити в унісон з Духом Божим. Треба прим-, прим-, тримати фокус на Духа Божого, на пастора. Програми працюють. Чи Божий плід благословіння, чи плід сатани прокляття. Це і я, чий я учень. Це головне.